Саме це моє хобі, це в'язання, поєднало мене з дівчатами з громадської організації «Старт у нове життя». Це дівчата, які дають поштовх до кращого нашого майбутнього, до інтеграції таких, як я, до адаптації таких, як я. Вони е, хочуть показати, що разом ми сила і ми зможемо все подолати. Тому, ну, це супер організація. Я кажу, дівчата, ви найкрутіші. От я знайшла, ну дійсно, це така крута команда. Це просто крутезні дівчата. От просто. В них така енергетика, в них такий позитив від них, що просто як запальнички вони. Ну, це ті люди, які, ну, повністю тебе розуміють. Вони пройшли через те, через що пройшов ти. Коли мені сказали про них, це було влітку, я, вони тоді в'язали, якраз почали в'язати прапор, теплий прапор України. Це було влітку дві тисячі двадцять третього року, коли я познайомилася з цими чудовими дівчатами. І в мене, та, напевно, у нас у всіх. Тобто ми почали з шість дівчат з нашої організації вступили до Маріупольського університету. Ми здобуваємо хто другу, хто третю вищу освіту, ми вчимося на психолога в магістратурі, тому що е- психологи потрібні, зараз вже потрібні, а після війни або коли деокупують наші території, я ж таки маю мрію повернутися назад, і там дуже потрібні будуть психологи. Крім того, що там потрібно буде дуже багато працювати з дітьми, в яких вже, які вже, ну, скажімо так, міркують по-російськи. Мені ж потрібно буде перелаштувати на наш український манер. Ну і плюс дуже багато таких людей, як я, спочатку мені потрібно було психолога. Я працювала над собою, працювала з психологом. Дуже було складно, дуже, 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 чесно вам скажу. Тому таким людям, як я, або ще як наші військові, потрібні будуть психологи. Плюс ми ходимо, я от, наприклад, на курс англійської мови. Ну, тобто треба ж чимось. Що там ті роки? Хто їх рахує? Треба рухатись далі. Ми говоримо про майбутнє.
Ми дуже рідко повертаємось в минуле, але коли приходять нові дівчата, треба висловити свої ті м- сльози, своє горе. Тобто спочатку поплач, спочатку поговори, а потім давай так, такими маленькими кроками. У нас же ж проводяться кожну неділю, у нас різні тренінги. Проводяться дуже цікаво для того, щоб ти, там, наприклад, була, був у нас тренінг, де ми всі ридали, тобто згадали свої ключі від наших квартир. Потім у нас тренінги і емоції. Ну, тобто ми про все говоримо. Ми кажемо, давай, іди за нами, не будь, не зупиняйся на цьому, не зупиняйся на цьому. Ми постійно закликаємо, наприклад, у нас нещодавно ми такі ж нашу організацію ще пройшли курс по до швидкій допомозі, тобто пішли, всі подивились, як правильно треба, багато чого не знала, <laughs> як правильно треба дихання там, повернути дихання, як правильно завести серце. Тобто, розумієте, ну, люди, вони якось закрились в своїх будиночках і все. І оце ми до кожного тук-тук-тук. Чи можна? А, добрий день! А не хочете до нас? А ми вам допоможемо. Не хочете допомогу? Ну давайте ми просто з вами поп'ємо чайочка і все.